Вітаю! Чи правда, що Хабад організував війну в Україні? Шістка пентаклів показує, що саме ними і була проплачена ця війна. Байдену, Джонсону, Путіну, всім тим, хто взяли участь у цій кровавій бійні. Трійка виконавців. В одному із розкладів я говорила, що біда, яку принесли в Україну, це трійця, і ще буде від них біда. Старший аркан – справедливість. Це для Хабад як нарешті настав час розплати. Хитрим, підлим шляхом, чужими руками вони роблять свою справу, а самі по старшому аркану відлюдник відсиджуються в сторінці та спостерігають. Бажання зробити із України жертву, забрати ресурс, залишити Україну по п'ятірці кубків – це безлюдною, безресурсною, пустою, ослабленою в злиднях. Старший аркан «Страшний суд» – це поклик. Настав час помсти. Це виконання давнього їхнього бажання. Вони давно про це мріяли, і для них саме зараз настав цей час, щоб їхні бажання привести у виконання. І туз мечів говорить: розділяй та властвуй. Саме це і відбувається зараз. Імператриця – це Україна. Бажання Україні нанести смерть. Вони довго до цього готувались, готувались та вичікували час. До речі, хто не чув, то Крим має єврейського господаря. Це на даний час. Там господар єврей.
Путін Крим віддав сину одного із господарів цих хабатників.